Всім привіт! Мене звуть Віталій Базелишин, я являюсь SEO-спеціалістом, тобто спеціалістом з пошукової оптимізації і розкрутки веб-сайтів, інтернет-магазинів. І зараз я хотів би представити тему своєї доповіді, яку я хотів би виголосити на конференції Lviv iCamp 2012, яка відбудеться у Львові 6 жовтня 2012 року. І на даній доповіді я розкажу вам про професію SEO-спеціаліста, тобто хто такий SEO-спеціаліст, чим він займається, які обов'язки виконує. Розкажу вам, скільки заробляють SEO-спеціалісти в Україні, в Росії і як вони заробляють. Також я дам інформацію про те, як стати SEO-спеціалістом, тобто де можна навчитись оптимізації сайтів, і що треба робити для того, щоб стати SEO-спеціалістом, адже в нас в Україні та й в принципі в Росії поки що немає спеціалізованих навчальних якихось закладів, де цьому навчають. Також я розкажу вам, як розвивати свою кар'єру як SEO-спеціаліста, тобто чи йти працювати в компанію, чи краще працювати на себе, тобто фрілансером і так далі. І я дам для вас, в принципі, покроковий алгоритм, інструкцію, що треба робити для того, щоб стати SEO-спеціалістом, щоб навчитись оптимізовувати і розкручувати, просувати сайти в інтернеті. В принципі, буде дуже цікаво, я думаю, буде багато практичної інформації. Я буду розповідати все з прикладами і, власне, з прикладами свого досвіду. Тому наразі дякую за увагу. До побачення. Зустрінемось на конференції.